Ось Марічка невеличка, в неї гарні черевички. Завжди гостям вона рада, і дорослим, і малятам. Діти, як звати цю ляльку? Марічка, правильно. Марічка велика? Невеличка. А що взула Марічка? Черевички. А якого кольору бантик у Марічки? Червоного, правильно. Так який звук ви чули найчастіше у цих словах? Правильно, малята, звук Ч. Тож підемо у гості до Марічки. У Маріччиній оселі цвіркуни живуть веселі, сплять удень, ну а вночі все вони співають ч, ч, ч. Марічка хоче нас запросити і відгадати веселі загадки. Слухайте уважно. Стоїть корова посеред моря, черево сухе, а спина мокра. Правильно, човен. Якась дивна голова, в нього зуби й борода, запах він міцненький має. Це, звичайно, добре знає кожен, хто вживати звик із борщем і так часник. Б'ють мене старі й малі, і в повітрі, і на землі, та від цього не вмираю, тільки весело стрибаю. М'яч. Живе спокійно, не спішить, вона ніколи не біжить. Під панциром без страху гуляє черепаха. Малята, а зараз повторюйте за мною чистомовку і спробуйте додати відповідне останнє слово. Чі, чі, чі. Сплять всі люди уночі. Че, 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 ясне сонечко пече. Чем, чем, чем діти граються м'ячем. Чок, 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 ось сердитий бичок. Чка, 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 у матусі є дочка. Марічка хоче нас пригостити, а чим вона не сказала, але зазначила, що в усіх стравах буде звук Ч. Подивіться уважно і скажіть, чим пригостить нас Марічка?
Правильно, печивом, тістечком, чаєм, булочками. Ось яка гарна господиня Марічка.